Сьогодні ми з вами насолодимося атмосферою справжнього барбекю з новим мангалом Vesuvi. Цей мангал не просто прилад для готування їжі, це справжня ікона якості та функціональності. Перш за все, варто звернути увагу на простір для готування. На цьому мангалі можна приготувати до 10 шампурів одночасно. До мангала Vesuvi можна придбати різноманітні аксесуари, які доповнять його функціональність. Дві бічні полиці дозволяють зручно розмістити інгредієнти та приладдя, а спеціально передбачений дровник знизу робить додавання дров або вугілля легким та безпечним. Мангал оснащений вбудованим термометром, що дозволяє слідкувати за температурою всередині мангалу для ідеального приготування страви. А як вам ці дивовижні ручки? Вони виглядають як шоломи древньоримських воїнів, правда ж? І наостанок мобільність. Два колеса роблять переміщення мангала легким та зручним, дозволяючи вам насолоджуватися грилем в будь-якому місці вашого двору або тераси. Так що, друзі, як бачите, мангал Vesuvi – це не просто прилад для готування, це справжня майстерність в кожній деталі. Дозвольте собі насолодитися атмосферою справжнього барбекю з цим неймовірним мангалом.